І так, сьогодні ми познайомимося з геніальною українською художницею-самоуком, яка створила свій власний всесвіт квітів і світла. Катерина Білокур. Вона народилася у селі Богданівка на Полтавщині в тисяча дев'ятисотому році у бідній селянській родині. До речі, сьомого грудня виповниться сто двадцять п'ять років з дня її народження. Родина не заохочувала її творчість, але бажання малювати пересилювало все. Закінчивши лише три класи, вона вчилася самотужки, читала, робила фарби з ягід, глини, малювала ночами. Білокур мріяла про нормальні умови для творчості, про свою майстерню, про простір, про середовище. Вона хотіла жити в Києві, але село часто вороже ставилося до її таланту. Навесні у тисяча дев'ятсот сороковому році Катерина почула по радіо, як Оксана Петрусенко, відома співачка тих років, співає пісню «Чия в лузі не калина була». Пісня її наскрізь вразила, вона написала співачці листа і вклала туди фрагмент полотна з намальованою калиною. Конверт був підписаний лише «Київ, Академічний театр Оксані Петрусенко». Але цей лист дивом знайшов адресатку. Петрусенко показала малюнок художникам, і до Богданівки приїхав Володимир Хитько з обласного будинку народної творчості. І Білокур дала йому кілька своїх картин. Так, у тисяча дев'ятсот сороковому році відбулася її перша персональна виставка у Полтаві. одинадцять робіт, що мали великий успіх. Білокур була нагороджена поїздкою до Московії. Там вона вперше побувала в музеях, художніх галереях, і ця подія глибоко вплинула на неї. Після повернення додому почалася війна, і її село пережило окупацію. Після закінчення війни у тисяча дев'ятсот сорок четвертому році Музей українського народного декоративного мистецтва придбав значну частину її картин, і це стало важливим етапом визнання художниці. Білокур також пережила Голодомор тридцять другого — тридцять третього років. Вона не говорила про це вголос, але трагедія проростає в її творчості. У хлібі, колосі, землі, які вона часто зображувала з глибокою шаною.
Після війни у сорок сьомому році їй запропонували намалювати портрет Сталіна. Якби портрет сподобався, вона отримала би і квартиру в Києві, і майстерню, і повне творче забезпечення. Але Білокур рішуче відмовилася. Це був її моральний вибір і водночас розставання зі своєю великою мрією про Київ. У сорок дев'ятому році Катерину Білокур таки прийняли до спілки художників України. Її роботи виставляли у Києві та Московії, хоча офіційна пропаганда подавала її творчість як приклад творчості колгоспниці. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році три її картини «Цар Колос», «Берізка» і «Колгоспне поле» показали на міжнародній виставці в Парижі. І там їх побачив Пабло Пікассо і сказав: якби ми мали художницю такого рівня майстерності, то змусили б заговорити про неї цілий світ. І ця фраза стала легендарною і закріпила світове визнання майстрині. І так, стиль Білокур – це надзвичайна деталізація, світіння кольорів, багато-багато мазків на одну, на кожну пелюсточку і квіти як символ життя, надії і краси. Катерина Білокур працювала в стилі наївного мистецтва. Ще його називають, пам'ятаєте, примітивізмом. Але це був такий високий рівень, що її роботи часто ставлять поруч з професійними академічними мастерами. Пам'ятаємо, наївне мистецтво – це коли художник творить без спеціальної академічної освіти, тобто працює інтуїтивно, спираючись на природне відчуття форму, кольори, композиції. Але Білокур підняла цей наївний стиль, цей примітивний стиль до феноменальної майстерності. І так, хоча формально вона наївна художниця, за технікою вона стоїть поруч з академістами. Її називають самородком, феноменом світового рівня. На честь нашої видатної української майстрині названо багато вулиць в містах України. Ось лише деякі з них. Вулиця Катерини Білокур є в Дніпрі, в Запоріжжі, є в Краматорську і Кременчуці, є в Кривому Розі, Кропивницькому і в Полтаві.
Також є вулиця Білокур в Сумах і Чернівцях, в Чернігові, Хмельницькому, навіть в Бучі, Ізмаїлі, Хмельнику. І, звичайно ж, вулиця Катерини Білокур є й у нас в Києві, в Печерському районі.
Влились свої думи сумні у.